Того, щоб зробити гострі перці з медом, треба підготувати від спочатку стерилізовані банки з кришками, сіль, цукор, оцет. А потім вже починаємо. Гострі перці дуже простий рецепт і дуже швидко робляться. Нарізаємо перець кільцями. Потім їх відправляємо у каструлю з водою. У мене перець великий, то нарізаю такі міліметрів по 5. Получається ось такі кільця. В мене тут було 1,5 кілограма гострих перців, то налив 1,5 літра води. От, прям з насінням оце все закинув і поставив таку максимальну температуру, щоб швидше закипіло. Зараз як закипить, то я зменшу вогонь і хай воно десь хвилин 5 покипить. Все, перець закипів. Знижую вогонь на мінімальне кипіння, помішую і очікую 3-5 хвилин. Я от зараз буду 3 чекати хвилини для того, щоб вони були більш хрусткі. Якщо щоб м'якенькі були, то хвилин 5. Я зараз через 3 хвилини вже почну все закидати. Пройшло 3 хвилини. На цю порцію 1,5 кілограма перців і 1,5 літра води я додаю 4 столових ложки цукру. Ось отак. Раз, два, три, чотири. І десь 1,5 солі. Ось отаку. Можна дві. Я хочу, щоб вони трошки солодші були. Ну, от так от. І ще по половинці. Отак. Все. Додаю сіль 1,5 ложки. І перемішую це. Додаю оцета 100 мл.
Потім чайну ложку меда. Ось таку. Мед чайну повну ложку. Все перемішуємо і розкладаємо по стерилізованих баночках. Накладаю в баночки. Чик. З 1,5 кіла перців в мене вийшло три півлітрових баночки перців. От така краса закрита, вже готова.